Із-за несприятливих метеумов поєдинок було перенесено з новомосковського стадіону «Металург» під дах критого манежу навчально-тренувальної бази клубу у Придніпровську. Зі стартових хвилин наша команда мала наступний склад виконавців. На останньому рубежі голкіпер Кучер, в обороні з правого боку на лівий Бондар, Киричук, Семенов, Сухар, Войтеховський на позиції опорного хавбека, попереду нього Будняк, Костишин, на флангах праворуч Гоменко, на протилежному боці Ільїн, на вістрі атаки Супряга. Попри те, що обидві команди від початку зустрічі діяли на гарних швидкостях, і м'яч практично не затримувався в середині поля, до гострих навіть негольових моментів справа не доходила. Ініціатива хвилями переходила від одних до інших. Зрештою, у підсумку суперники так і не спромоглися завдати бодай по одному удару в площину воріт один одного. Не змінився малюнок гри і після відпочинку. Знову біганина, і з метою додати конструктиву в атаці Олександр Поклонський випустив на місце плеймейкера своєї команди Біляєва, який замінив Ільїна. Натомість перший по-справжньому гольовий момент стався на 62-й хвилині, коли Таранушич головою впритул цілив у верхній кут воріт. Проте Кучер перевів шкіряного на кутовий. І майже відразу у відповідь Супряга смачно тріснув, але, на жаль, невлучно. Ворскла у боргу не залишилася, і спочатку Дніпро врятував воротар, а потім постріл Баранніка у порожню площину заблокував захисник. Потім після пасу у розріз Костишин під гострим кутом вискочив майже на побачення з голкіпером, але прицільно луснути не зміг. На 82-й хвилині полтавчани подали кутовий, і Гаркуша маківкою кивнув вище поперечини, а потім за господарів зіграла хрестовина площини їхнього білого прямокутника, у яку сферу спрямував Таранушич. У час, що залишався до фінальної сирени, з урахуванням чотирьох компенсованих хвилин, рахунок поєдинку змін так і не зазнав. Нульова нічия, якою молодіжка Дніпра має бути задоволена, адже очко вона здобула, аніж два втратила.